Вітаю всіх, мої дорогенькі. Карта дня на завтра та порада від колоди Таро Уейта українською мовою на завтра, 8 серпня 2023 року. Карта дурака, карта шута. Будьте відкриті до всього нового, що буде приходити завтра в ваше життя. Встрічайте новий день з дитячою щирістю і непосредственністю. Приймайте все нове, <clears throat> а також при цьому будьте дуже обережні і не наробіть необдуманих поступків. Дурак у нас стоїть на краю, ще один крок, і людина може провалитися в бездну. Там її ангели можуть підхватити, можуть не підхватити. Хтось вас буде попереджувати і застерігати від необдуманих поступків, так що прислухайтеся до порад інших людей. А так можна день провести, знаєте, з такою щирою дитячою непосредственністю, скажімо прямо так. <coughs> Вибачаюсь. І так, як завтра, як завжди, починаємо з Овна. 8 серпня 2023 року на колоді Магічне Таро. Овни, тройка мечів, овни, над вашими головами завтра згущаються тучі. Хтось може повести себе з вами некоректно і зробити вам боляче, і розірвати вам серце. Хтось сам себе накрутить своїми думками і доведе до інфаркту. Звертайте увагу на давлення, серце, сосуди і так далі. День обіцяє бути нелегким для овнів. Тільці. Восьмерка пентаклей. Тільці, ви давно готові і вам пора вже братися за нову справу. Приміняйте всі свої знання, всі свої сили, енергію для того, щоб втілити свої задуми в життя. Близнюки, двоєчка жезлов, близнюки. Ви завтра робота по інтернету, планування, можливо, якоїсь подорожі, поїздки, переїзду. Ви завтра захочете всидіти на двох стільцях, але вам прийдеться зробити вибір уже, або зробити крок назад, або зробити крок вперед. Сімерка пентаклів випала для раків. Раки будуть з сожалінням дивитися в завтрашній день на свої справи. І будуть думати, чи те я поле засівав і засівала, і чи такий я урожай хотіла зібрати. Планувалось набагато більше, чим ви отримаєте завтра. Карта судьба випала для левів. Леви, ви завтра отримаєте те, що ви заслужили. От так прямо судьба вам і говорить. Судьба – це карта избавления і получения по заслугам. Поводив себе гарно, був хорошим хлопчиком чи дівчинкою, отримаєш по заслугам хорошо. Вів себе погано, отримаєш по заслугам те, що заслужив. Діви, дев'ятка жезлов, діви, завтра готовтесь бути в обороні, захистіть себе по всіх фронтах. Ви завтра амазонка. На ошибках вже потрібно на прошлих навчитися і тримати оборону, захищати свою думку, свою територію, своє особисте пространство.
Терези, Верховна Жриця. Терези, завтра прислухайтесь до своєї інтуїції, до свого внутрішнього я, до свого подсознання. <clears throat> Для когось це карта попередження. Якщо у вас є скелети в шкафу, ховайте їх дуже добре, храніть свою таємницю. А також обставини і люди, про які ви навіть не підозрювали, можуть проявитися завтра в вашому житті і немало вас удивить. Вісьмерка жезлов випала для... Хто це в нас були? Це в нас були віси, скорпіони. Вісьмерочка для скорпіонів. Скорпіони, у вас може бути дуже подвижний і енергійний день. Ділов може появитися зразу багато, їх треба буде вирішувати всі і одразу. Королева мечів випала для стрільців. Стрільці, завтра ваша розсудливість, прагматизм, логічне мислення, тверезий погляд на справи, на життя і на самого себе, і на оточуючий світ допоможуть вам прийняти правильне рішення. Козироги. Козироги, ви завтра сила. Потребується вся ваша сильніша енергетика для того, щоб утримати під контролем якусь ситуацію або якихось людей. В когось це відіграється як карта драми, коли ви будете боротися з якоюсь силою дуже великою. Так, водолійчики, дев'ятка кубків, досить прекрасний день. Водолії, ви повинні бути завтра всім задоволені і вам нічого не захочеться змінювати. Насолоджуйтеся завтрашнім днем, нічого в ньому не міняючи. Шестерка мечей для рибочок, рибки. Ще раз вам нагадую, що у вас є потенціал для того, щоб почати нову справу, піти по новому шляху і почати движення вперед. Ви в собі постійно сумніваєтесь, цього робити не треба. У вас хватить сил, енергії на те нове, що ви собі задумали. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.